Казка про хороброго зайця. Народився зайчик в лісі, і всього він боявся. Трісне десь гілочка чи злетить птах. Впаде з дерева грудка снігу, у зайчика душа в п'ятки. Боявся зайчик день, два, тиждень, рік, а потім виріс він великий, і раптом набридло йому боятись. Нікого не боюся! Крикнув він на весь ліс. Ні вовка не боюся, ні лисички не боюся. Зібралися старі зайці, збіглися маленькі зайчата, приплелися старі зайчихи. Все слухають і вухам своїм не вірять. Не було ще, щоб заєць не боявся нікого. Гей ти, косоокий, ти й вовка не боїшся? І вовка не боюся, і лисиці не боюся, нікого не боюся. Це вже виходило зовсім кумедно. Хихикнули молоді зайчата, прикривши мордочку передніми лапками. Засміялися добрі бабусі зайчихи, посміхнулися навіть старі зайці, які вже побували в лапах лисиці і скуштували вовчих зубів. Дуже вже кумедний заєць. Ах, який смішний заєць! І всім раптом стало весело. Почали перекидатися, стрибати, скакати, переганяти один одного. Точно всі з глузду з'їхали. Та що тут говорити? Кричав, розійшовшись остаточно заєць. Якщо мені попадеться вовк, так я його прям і з'їм. Ах, який смішний заєць! Ах, який він дурний! Всі бачать, що і смішний, і дурний, і всі сміються. Кричать зайці про вовка. А вовк тут як тут. Ходив він, ходив по лісі за своїми вовчими справами. Зголоднів і тільки подумав. От би добре зайчиком закусити.
Як чує, що десь зовсім близько зайці кричать, і його, сірого вовка, згадують. Відразу зупинився, понюхав повітря і почав підкрадатись. Зовсім близько підійшов вовк до зайців. Чує, як вони над ним сміються. А всіх більше хвалько заєць, косі очі, довгі вуха і короткий хвіст. Брат, постривай, ось тебе я і з'їм, подумав сірий вовк і почав виглядати, який це заєць хвалиться своєю хоробрістю. А зайці нічого не бачать і веселяться дужче. Скінчилося тим, що хвалько заєць виліз на пеньок, сів на задні лапки і заговорив. Слухайте ви, боягузи, слухайте й дивіться на мене. Ось я зараз покажу вам одну штуку. Я. Тут язик у хвалька ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився на нього. Інші не бачили, а він бачив і не смів дихнути. Заєць хвалько підстрибнув догори, як м'ячик, і зі страху впав прямо на широкий вовчий лоб. Стрімголов прокотився по вовчій спині, перекинувся ще раз в повітрі і потім дав такого драла, що, здається, готовий був вискочити з власної шкірки. Довго біг нещасний заєць, біг, поки зовсім не вибився з сил. Йому все здавалося, що вовк женеться по п'ятах і ось-ось схопить його зубами. Нарешті зовсім знесилився бідолаха, закрив очі і замертво звалився під кущ. А вовк в цей час біг в інший бік. Коли заєць впав на нього, йому здалося, що хтось з нього вистрілив. І вовк утік. Хіба мало в лісі інших зайців? А цей був якийсь скажений. Довго не могли прийти до тями й інші зайці. Хто втік в кущі, хто сховався за пеньок, хто звалився в ямку.
Нарешті набридло всім ховатись, і почали потрошку вилазити, хто був сміливішим. Але спритно налякав заєць вовка, вирішили всі. Якби ж то не він, так би й з'їв нас вовк. А де ж він, наш безстрашний заєць? Почали зайці шукати. Ходили, ходили, немає ніде хороброго зайця. Чи не з'їв його інший вовк? Нарешті таки знайшли. Лежить в ямці під кущиком і ледве живий від страху. Молодець, косоокий! Закричали всі зайці в один голос. Спритно ти налякав старого вовка. Дякуємо, брате. А ми ж то думали, що ти тільки хвалишся. Хоробрий заєць відразу підбадьорився, піднявся, стрепенувся, прижмурив очі і промовив. А ви як думали? Ех ви, боягузи! І з цього дня хоробрий заєць почав і сам вірити, що дійсно нікого не боїться.